Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Думаю, сьогоднішнє відео також буде цікавим для багатьох з вас. Воно стосується теми насіння білокочанної капусти. Тут, як правило, середньостигла. Друзі, признаюсь чесно, минулі роки я висівав ту капусту, яка в мене була, і не заморочувався по сортам. В цьому році все ж таки я вирішив відібрати найбільш вдалі сорти, провів деяку аналітику свою, подивився по відгукам і так далі, і виокремив для себе топ сім сортів на двадцять п'ятий рік. Декілька з них я візьму для вирощування в цьому році. Сподіваюсь, що це відео буде і для вас корисним, і ви візьмете деякі сорти у свою скарбничку насіння. Тож, друзі, переходимо до перегляду. І перше у списку у нас капуста Агресор еф один. Пізній гібрид, що має гарну пластичність до умов вирощування. Добре переносить спекотні умови, витримує малу кількість азоту в ґрунті, стійкий до низьких температур, бактеріозів і навіть при мінімальній хімічній обробці володіє доволі таки непоганою здатністю боротьби з трипсами. Цінується фермерами за свою високу врожайність. Ця капуста дійсно має велику кількість позитивних якостей і переваг. І саме завдяки цьому вона стала одним із самих популярних і улюблених сортів серед фермерів, дачників-любителів і городників. Урожай дозріває через сто двадцять днів приблизно і вирощується методом або прямого посіву, або розсадним способом, як у відкритому ґрунті, так і теплиці. Має гарну стійкість до низьких температур повітря і ґрунту. До збору врожаю зберігається на корені без втрати свого товарного вигляду. Головка капусти має округлу форму, хорошу щільність, середні розміри і середню вагу приблизно три-чотири кілограми. Листя сірувато-зеленого кольору із яскраво вираженим восковим таким нальотом. Дуже цінується своїми смаковими якостями. Вона може вживатися як свіжою, наприклад, у салатах, так ідеально підходить і для переробки, зокрема на квашення. Качани зберігаються до шести місяців без втрати своїх смакових властивостей і свого вигляду. Другою у списку йде капуста Центуріон еф один. Середньостиглий гібрид із відмінною продуктивністю зростання і періодом вегетації сто - сто десять днів. Цей сорт успішно культивується майже у будь-якій кліматичній зоні України. Капуста переносить перепади температур, стійка до заморозків, добре адаптується до різного типу ґрунтів. Щоб урожай вас добре радував, необхідно організувати систематичний полив для неї. Культура доволі часто уражається шкідниками, тому тут майте на увазі важливі профілактичні дії, обробки і висадка, можливо, рослин, що відлякують різних комах. Розетка капусти має доволі потужне коріння і досягає у висоту до шістдесяти сантиметрів. Сам качан світло-зеленого кольору, округлої форми, із добре прилеглим листям і вагою приблизно три-три з половиною кілограми.
Лист у капусти середніх розмірів, місцями такий, знаєте, ніби пухірчатий із такими хвилястими краями. Головки дозрівають одночасно і можуть кілька тижнів перебувати на корені. При цьому вони будуть зберігати свою цілісність, не будуть тріскатись і зберігати свій, скажімо так, товарний вигляд. Зрізаними вони можуть зберігатися до п'яти місяців. Капуста вживається як у салатах у свіжому вигляді, так ідеально підходить для приготування перших, других страв, того ж борщу, для засолювання і маринування. Третьою у списку у нас іде капуста Атрія еф один. Це середньостиглий гібридний сорт, який бажано вирощувати у відкритому ґрунті. При цьому зберігається можливість вирощування і у закритому ґрунті. Висаджується він розсадним способом. Після дозрівання головки набувають округлу плоску форму і синьо-зеленим забарвленням. Тонкі листочки середнього розміру щільно розташовані один до одного і утворюють гарну структуру всередині качана. Вага кожного качана досягає від чотирьох до восьми кілограмів. Цей сорт нетривалий має час зберігання і смакові властивості, тому його можна використовувати в принципі як для свіжого споживання, так і для переробки, наприклад, для квашення. Терміни дозрівання цієї капусти складають сто п'ятнадцять — сто двадцять днів і мають стійкість до деяких шкідників ця капуста, наприклад, трипсів і захворювань, патогенна гниль, фузаріоз. Вона невибаглива в добривах і ідеально переносить транспортування. Рухаємось далі, і четвертий у списку у нас капуста Мегатон еф один. Це середньостиглий високоврожайний гібрид, який відрізняється високими показниками врожайності і добре переносить короткострокові заморозки. Рослина має стійкість до грибкових захворювань, фузаріозу, кили, сірої гнилі. Місце для посадки вибирають добре освітлене і провітрюване, оскільки цей сорт любить довгий світловий день. Потрібно проводити обов'язково обробку від шкідників. При проведенні прямого посіву урожай очікуємо приблизно через сто сорок п'ять — сто шістдесят п'ять днів. Розсадним способом скорочується термін на півтора місяці. Культура не боїться заморозків до мінус шести градусів, але перепади від мінусової до різко плюсової температури можуть позначитися на якості головок капусти. Збір врожаю проводиться в кінці вересня або жовтні. Капуста формує велику розетку з округло-плоскою головкою вагою до п'ятнадцяти кілограмів, друзі, в залежності від умов вирощування, безумовно, та системи посадки. Покривний лист округлий, хвилястий, по краях щільний, світло-зеленого кольору. Урожай добре переносить транспортування, в тому числі і на далекій відстані, без втрати свого вигляду. Вживається вона у їжу як у свіжому вигляді, так підходить для приготування різних страв і засолювання. П'ятою у списку у нас іде капуста Конгама еф один, середньостиглий гібридний сорт, призначений для вирощування у відкритому ґрунті. Завдяки своїй невибагливості у вирощуванні сорт дає хороший урожай при різних умовах вегетації. Добре розвинена коренева система надає силу зростання цій культурі.
Виявляє вона стійкість до посушливих польових умов і деяких захворювань, зокрема стійкість до фузаріозу і поразки трипсами. Вегетаційний термін дев'яносто п'ять - сто двадцять днів після висадки. Вирощування можливо прямим посівом або розсадним способом. Компактні качани округлої форми вагою приблизно півтора-три з половиною кілограма, мають вертикальний ріст листя синьо-зеленого кольору із таким восковим нальотом. Усередині головки білого кольору, соковиті із високим вмістом цукру. Хороша структура качана дає можливість його легко транспортувати. Він ідеально підходить як для свіжого споживання, так і для перших, других страв і для переробки. Шостою у списку є капуста Джинтама еф один. Це середньостиглий гібрид, що відрізняється від конкурентів в першу чергу своєю високою силою зростання. Цей гібрид доволі невибагливий до ґрунтів, має чудову стійкість до стресів і до умов вирощування. Вегетаційний період складає три місяці, якщо ви висаджували цю капусту у травні, і три з половиною місяці, якщо висаджували у червні. Капуста вирощується переважно розсадним способом, висаджується у відкритий ґрунт. Має чудову стійкість до фузаріозу і стресу. Ви отримуєте високу врожайність віддачу від цієї капусти при правильній агротехніці. Добре вона транспортується і не розтріскується. Листя має темно-зелене і сильним таким восковим нальотом, хвилясте по краях. Головки середніх розмірів приблизно два з половиною - чотири кілограми за вагою. Мають округлу форму і щільною внутрішньою структурою. Капуста, в першу чергу ця, цінується за свої смакові якості, особливо вона підходить ідеально, як на мене, для квашення. І сьома у списку капуста Бригадир еф один. Середньостиглий гібридний сорт, який підходить для вирощування як у закритих, так і відкритих ґрунтах. Потужна коренева система покращує ріст плодів у різних регіонах України. Має стабільну врожайність і високу адаптивність до погодних умов вирощування. Термін дозрівання в середньому сто десять - сто двадцять днів після висадки в ґрунт і характеризується вона високими показниками врожайності. Качани не піддаються розтріскуванню під час дозрівання, що дозволяє їх легко транспортувати. Дозрілі качани мають округлу плоску форму із листям світло-зеленого кольору, вагою приблизно від трьох з половиною до п'яти кілограмів. У розрізі, у розрізі видно щільну структуру із короткою кочеришкою і привабливим білосніжним кольором всередині. Таку капусту ідеально можна вживати як у свіжому вигляді, так і для приготування перших, других страв, а також для переробки. Можна заквашувати. Сподіваюся, що сьогоднішній топ білокочанної капусти був для вас цікавим і корисним, і ви взяли для себе щось дійсно позитивне. Якщо так, друзі, поставте, будь ласка, вподобаєчку каналу, підпишіться на канал, повторюю завжди, це дуже і дуже важливо для його розвитку і для моєї мотивації. А також залиште в коментарях іще, можливо, якісь цікаві сорти капусти, на яку варто звернути увагу при вирощуванні у двадцять п'ятому році. Всім дякую вам за підтримку, дякую за сьогоднішню увагу і до нових зустрічей!